Заповнюй фанатські сектори, вилазь на умовну скелю та качай залізо. Приблизно такими були гасла минулого спортивного тижня на Волині. Тож у сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Українське дербі знову у Луцьку. Подвійне враження від гри основного та молодіжного складів. Тепер влітку про чергові міжнародні змагання зі спортивного туризму. З медалями після першого міжнародного старту. Інтерв'ю з лучанкою Іриною Воробйовою після чемпіонату Європи з жиму лежачи. У Федерації футболу Волині засідають уперше в сезоні про затвердження регламенту та початку нового аматорського футбольного року. Західноукраїнське дербі у Луцьку востаннє закінчувалось перемогою Волині ще дві тисячі третього року. З тих пір «Зелені леви» постійно їхали з авангарду з турнірними балами. Цього разу перші матчі Волині навіювали оптимізм перед матчем проти Карпат, адже львів'яни у перших турах не здобули жодної перемоги і знаходились на останньому місці у турнірній таблиці. Однак, окрилені тисячним десантом власних вболівальників, у луцькому матчі підопічні Ігоря Йовічевича зіграли набагато краще, аніж суперник.
Надзвичайно важкий, важкий матч, очікували це, але команда показала характер, витримуючи до кінця, до останнього свистка. І при тому показуючи хороший футбол, якісний футбол, особливо в переходному моменту після відбору м'яча.
Гра волинян не клеїлась як попереду, так і в захисті. Гол Дениса Кожанова, який відкрив рахунок у матчі, якраз про рахунок центральних захисників. На їх совісті й другий м'яч, який луцька команда отримала після перерви. Подачу з кутового замкнув Грегор Балажиц. Втім, у Володимира Дикого, який відвідав післяматчеву прес-конференцію замість Віталія Кварцяного, претензії були не лише до гравців захисного плану.
Багато претензій до нашого вратаря, до Еріка Біхвальді, до Матея. Сьогодні команда повністю не виконала ту установку, яку ми поставили перед ними перед матчем. При счеті нуль нуль Тільки що дивився, був чистий одинадцятиметровий на Федорчуку. Ну, я не знаю, скільки можуть судді помилятися вже. Там не зараховують, тут не ставлять. Може, це вплинуло теж на хід поєдинка.
Шанси врятувати гру були, однак після удару Івіци Жуніча гостей врятував голкіпер Олександр Лющенков, який виніс м'яч з лінії воріт. Особливо старався у цьому матчі Олег Гуменюк, але й під час його найкращого гольового моменту Карпати врятувала поперечина. Чим ближче було до кінця зустрічі, тим рідше волиняни турбували захист зелених левів своїми наступальними діями. А на останніх хвилинах під час контратаки могли хрестоносці пропустити і втретє. Однак Сергій Сімінін ціною червоної картки та дискваліфікації на наступний матч врятував партнерів від розгрому. У підсумку Волинь знову не виграє вдома у Карпат, а також зазнає третьої поразки поспіль у рамках чемпіонату України. А от у львів'ян є привід для радості. Вони нарешті піднялись із дна турнірної таблиці.
В першу чергу привітати мою команду для виконання тренерської установки, для переконати себе самих у своїй власній можливості, зважаючи на непростий <clears throat> психологічний стан е, і турнірний стан, скажімо так, на таблиці, хоча когось душить це, але дуже приємно, що вийшов такий матч, який буде нам е, піти дуже велику, на велику користь у майбутньому.
Наступний матч підопічні Кварцяного зіграють проти Луганської «Зорі» тридцять першого серпня. До того лучани візьмуть старт і у Кубку України. Суперником Волині в одній шістнадцятій фіналу турніру буде охтирський нафтовик «Укрнафта». А от молодіжний склад Волині, на відміну від основного, своєю грою викликав позитивні емоції. Проти опонентів зі Львова було нелегко, однак підопічні Володимира Фігеля зуміли зіграти надійно біля власних воріт та регулярно атакували володіння Карпат.
Команда «Карпати» і в технічному, і в тактичному плані підготовки дуже кваліфіцирована команда. І ми перед грою розповідали нашим футболістам, що буде дуже сьогодні важко, треба перебороти себе. Ну, я їм ще раз кажу, що я їм дякую їм за ту віддачу, яка була сьогодні на полі, їх з перемогою. Ну і радує те, що це четвертий тур, і в цьому турі, в четвертому, ми не пропустили жодного гола. А, ну і ще радує те, що ми в кожному матчі забиваємо. Це теж говорить про те, що наша команда на правильному путі. Є, є помилки, але це все, я думаю, що в процесі, в тренувальному процесі це ми будемо налагоджувати, підпрацьовувати будемо. Я думаю, буде все добре.
Поряд з молоддю за дубль грали футболісти першої команди, яких більш звично бачити у матчах прем'єр-ліги. Втім, за словами старшого тренера Волині Ю двадцять один Володимира Фігеля, це навпаки корисно для молодіжного складу.
Гравці з першої команди, молодь, молодь вони ж Переймають опит е, у старших наших е, хлопців з першої команди, вчаться, і вони їм підказують. І я думаю, що е, оцей, можна сказати, цей союз опиту і молодості, що він у нас буде з кожною грою буде прибавляти, і з кожним туром буде у нас цікавіша гра буде в команді.
Дмитро Задерецький вже не вперше грає за дубль, однак раніше на позиції фулбека його бачити не доводилось. Сам півзахисник каже, що боротись за місце в основі готовий, а основна команда може досягти найвищих цілей.
Я постоянно с первой командой, просто сейчас выросла чуть конкуренция, много кто с аренды, потому нужно доказывать, работать и бороться за место в составе. Пока в дубле, нужно здесь доказывать, чтобы играть за первую команду. У нас на данный момент собрался очень хороший коллектив, все очень высокого уровня игроки, и мне кажется, мы можем бороться спокойно за Лигу Европы и за самые высокие места, потому что других задач у нас не стоит, как самые высокие места занять в этом сезоне.
А ось для Андрія Никитюка це був особливий матч. Не тільки через те, що західноукраїнське дербі, а й через двадцятирічний ювілей молодого півзахисника у день гри. Подарунок шостий номер Волині Ю двадцять один зробив собі сам, оформивши переможний гол своєї команди на п'ятдесят першій хвилині гри.
Я стараюсь забити в кожній грі. Сьогодні вийшло забити в день народження. Дуже радий допомогти команді, що вона забив гол і команда, саме головне, виграла. А хто забив, то немає різниці, просто зробити свій вклад в гру. Це, думаю, саме важливо. В принципі, прошлу ігру, можу сказати, теж наіграли на перемогу, ну тоді не повезло, нам забили, зіграли два два. В цей раз ми забили, виграли. В принципі, всі команди рівні, хто більше хоче, хто більше старається, кому десь більше удача посміхається, ті більше виіграють.
Після матчу, який завершився перемогою нашої команди з рахунком один нуль, найбільш незадоволеним був старший тренер молодіжного складу Карпат Роман Зуб, який колись захищав кольори Волині.
Перший тайм ми повністю контролювали гру. Повністю. Я думаю, що не буде таких, хто скаже, що я не правий. Е, В другому таймі просто цей швидкий гол, розумієте, оця от помилка і просто зламалася гра. Поламалася гра і вже далі збилася на е, якісь непотрібні, ну, просто поламалася гра. Ну, нічого, будемо працювати, ребята, то дев'яносто шостий рік. Це дев'яносто шостий рік, знаєте, вони тільки з Ю дев'ятнадцять прийшли і... Але, в принципі, в загальному я грою задоволений. В Луцьк мені завжди за- приємно приїжджати, тому що я вже повторюся, що тут частинка мого життя пройшла, і старі друзі, знаєте, завжди когось зустріти, побачити, це завжди приємно.
Слід зазначити, що через рішення дисциплінарного комітету по матчу з Іллічівцем, у якому волинянам була зарахована технічна перемога, це вже друга вікторія луцької молоді, яка наразі з сімома заліковими очками займає п'яте місце у молодіжній першості України.
Традиції міжнародних змагань зі спортивного туризму під назвою «Волинь» започаткована ще тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Цього разу організатори з Волинського обласного центру туризму, спорту та екскурсій вирішили провести їх влітку. На відміну від минулорічних змагань, з інших країн до табору «Сонячний» завітали лише представники Литви. Крім того, приїхали команди з Рівненської, Закарпатської, Дніпропетровської та навіть з Донецької областей.
В этих краях мы впервые. Нам очень радостно, прекрасно, что нас пригласили, а, что мы приехали сюда. Нас очень тепло встретили, расположили. Вот, питание, проживание, дружеская теплая обстановка. Э, Это радует. То есть, как и должно быть, э, всех туристов э, во всем мире объединять одно стремление к миру, стремление к познанию природы, вот так далее. Ну и, конечно, соревновательная часть. Мы хотим посоревноваться, э, свои силы попробовать.
Дуже приємно, що прибула делегація з Донецька, як би тяжко не було. Ми прийшли на, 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 на наперед, щоб сприяти спортсменам, е, в тому числі якось матеріально навіть підтримали наших колег. І дуже приємно бачити, що не дивлячись ні на що. Хоча проблеми були такі, що вони кажуть, і не випускали там місцеві терористи їх і так далі. Литва. На жаль, приїхала делегація в два рази менше, батьки не пускають. І не прибула делегація Латвії, батьки не пустили. Ну, люди, ви знаєте, інформовані не повністю, що відбувається. Хоча в нас мирно, слава Богу, на Волині.
Литовські та українські спортсмени відзначали, що цього року через відсутність деяких традиційних конкурентів буде дещо легше, проте близькість перемоги спонукає боротися ще з більшим азартом.
Тисне, сказати, на учасників, що велика кількість дітей не приїхала і великий шанс нам вигравати перші місця. І це всіх такий нас настрій, і це, можна сказати, що буде важче змагатися, ніж більше команд. У всіх бойовий настрій, і потрібно дуже багато старань докласти, щоб бути в призах.
В прошлом году были, была Москва еще, так как-то с ней было тяжело. А в этом году ее нету, легче будет, думаю. И меньше как-то команд, кажется.
Програма змагань розтягнута на шість днів. Цьогорічною їх особливістю є те, що змагання будуть особисто командними. Представники багатьох команд вважають це позитивним нововведенням.
Я думаю, що моя найсильніша дистанція — це буде командна смуга перешкод, ну, в зв'язках. Тому що я в зв'язки вже три роки. Ну так, ми з партнером розуміємо один другого без слов.
Ну, настрой, звичайно, бойовий, суперники доволі достойні, хвилювання на, на душі присутнє, надзвичайно велике, але все ж таки команда настроєна позитивно і буде пробувати навіть влізти в тройку кращих команд.
Скажите, какая из дистанций, там, может быть, из упражнений, как, каких там считаете своим козырем от вашей команды?
Ну, даже не знаю, наверное, даже навесная переправа, потому что наша, наша команда отрабатывает ее, отрабатывает ее самое быстрее.
И также само бревно и, навес- и крутонаклонка вверх. Это ко- козыри нашей команды.
У підсумку литовські спортсмени тріумфували в особистих змаганнях. Кращі результати серед дівчат показали спортсменки з Литви Реда Руткунайте, Івтіна Подворна та Наталія Гелешко з Рівненщини. Саме з представницею сусідньої області вдалося поспілкуватися перед початком змагань, а вона передбачила свій успіх саме в змаганнях з техніки пішохідного туризму.
Найперше, я розраховую на сьогоднішню дистанцію, тому що орієнтування мені не дуже сильно йде, а саме техніка, я дуже люблю техніку, і тому я розраховую на сьогоднішні змагання. Так само і на командні.
Серед хлопців найспритнішими стали Ернесте Бальтіунас з Литви, Євген Захаров із Закарпаття та волинянин Сергій Бобела. В останні дні змагань визначаться найкращі команди. Закриття планується на двадцяте серпня, а вже за день у таборі «Сонячний» розпочнеться першість України зі спортивного орієнтування. Міжнародні успіхи волинських спортсменів досягли і такого виду спорту, як пауерліфтинг. Лучанка Ірина Воробйова здобула першу міжнародну нагороду в актив волинських пауерліфтерів. На чемпіонаті Європи з жиму штанги лежачи, що відбувався у чеському місті Пльзень, спортсменка стала бронзовою призеркою у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів.
До цієї мети я довгий період йшла і дуже довольна, і що попала в склад збірної національної команди України. Виступом своїм задоволена, були деякі нюанси, але в цілому все вдалося, так, в принципі, і планувалося. Важко було, мабуть, психологічно більше за все, того що це першим ділом це відповідальність за цілу збірну, це бали збірній команді, а також в цілому дуже задоволена результатом. Будемо на майбутнє старатися працювати і показувати ще найкращі результати.
Для почесного третього місця на континентальній першості Ірині Воробйовій вистачило взяти вагу сто двадцять п'ять кілограмів. Заслужений тренер України з пауерліфтингу Олег Хом'як каже, що на тренуваннях показували і більші результати. Однак міжнародним дебютом підопічної він повністю задоволений.
Це був перший міжнародний старт. Вона справилася з психоло- психологічно справилася, скажімо так, з тиском, тому що, ну, перший старт, перша спроба тренера, тобто мене не було з нею поряд, якби, ну, саме основне вона зробила. Тобто бронзова медаль чемпіонату Європи – це якби вже дуже великий е, успіх. Могла підняти більше, але е, були нюанси з екіпіровкою саме під час е, другої спроби. Можливо, трішки це її психологічно вже е, надламало.
На думку Ірини, в майбутньому пауерліфтинг на Волині буде більш популярним, адже такі успіхи можуть мотивувати інших ліфтерів до занять цим видом спорту.
Рівень, звичайно, росте.
Стараємося популяризувати вид спорту і на майбутнє плануємо в подальшому збільшити склад волинських спортсменів, які будуть виїжджати на міжнародні старти.
Змагання у Чехії були вже четвертими для Ірини цього року. Проте такий насичений графік ніяк не впливає на результати.
Той результат, якого ми досягнули за останній рік, скажімо так, такий стрибок. І тим більше це для Ірини вже в цьому році це були треті змагання, четверті навіть, четверті. Вона брала участь в двох чемпіонатах України. Перший це був стриборство, там вона виконала норматив майстра спорту. Зразу вже через місяць це був чемпіонат України з жиму лежачи, там, де Ірина отримала кваліфікацію на чемпіонат Європи. Потім ми робили, якби так, пристрелювались, робили пробну таку, пробний виступ за два місяці до чемпіонату Європи на відкритому чемпіонаті Рівненської області, де Іра досить вдало виконала всі три спроби. І, і якби це вже був четвертий старт. На даний момент для Ірини це досить дуже навіть корисно, щоб саме психологічно вона була готова до помосту. Тому зараз ми якби стараємося чим більше стартів давати, а надалі чим відповідальніший буде старт, чи чемпіонат Європи, чи чемпіонат світу, стартів будемо робити трошки менше, щоб більше часу було саме на підготовку до змагань, саме підготовчий період.
Відпочивати Ірині Воробйовій ніколи. Уже за місяць лучанка візьме участь у чемпіонаті України з класичного жиму штанги лежачи, що відбудеться у Коломиї. Новий сезон у волинському аматорському футболі незабаром розпочнеться, тому серпень вже звично стає місяцем приготувань до змагань. Позачергове засідання Федерації футболу Волині зібралося з метою затвердження регламенту майбутньої першості області. За словами президента Федерації Віталія Кварцяного, головним питанням зборів представників районних федерацій футбольних команд та дитячо-юнацьких футбольних шкіл було те, чи можливо повернути юнацькі першості на базі вищої та першої ліг Волині з футболу.
Ми хотіли б почути від представників районних федерацій і тренерів, що вони можуть забезпечити своїм ентузіазмом і, можна сказати, нестандартними можливостями виступ команди в першій області, в першій лізі, якби назвемо так, вища ліга, перша, без інших ліг, але разом з юнаками. Ми хочемо, щоб першість області приймала не дев'ять-десять команд, тому що е, рисунок і е, увага до області йде, якщо там йде багато команд. Ми, наприклад, дуже цікавило футбольні команди всіх районів, які в нас є, щоб мали свою футбольну команду, тому що в кожному районі працює по три Сім тренерів з футболу, але нема дитячих команд першості області. А грати, так сказати, в системі без юнаків в першій лізі, як грали, це не цікаво і не перспективно для дітей, перш за все.
Вже найближчим часом регламент юнацьких змагань остаточно затвердять. А дорослі склади команд розпочнуть сезон наприкінці серпня. двадцять четвертого на стадіоні «Авангард» відбудеться матч Суперкубка Волині, а тридцятого та тридцять першого гратимуться матчі першого туру чемпіонату.